Всім привіт! З вами команда BorshagaGameStudio із ROBOCODE. І сьогодні ми презентуємо наш проект, над яким ми багато працювали, подолали багато перешкод. Але про це детальніше розкажуть наші розробники. Я вас дуже прошу проголосувати за наш проект, тому що ми цього заслуговуємо. А зараз ми спитаємо у Вови, як вони працювали над проектом, що це за проект і багато інших цікавих запитань. Привіт, Вова!
Привіт.
І так, розкажи коротко про проект.
Цей проект — це протистояння двох сторін, на одній з яких знаходиться космічний корабель, а на іншій знаходиться ПКО Джагернаут. Корабель ми вирішили назвати Аполлон. Задача космічного корабля — це знищити базу на стороні ПКО Джагернаута, а задача ПКО — збити цей корабель. Ми надихнулися цією ідеєю при перегляді фільму «Зоряні війни». Ми вирішили зробити онлайн-гру через те, що грати вдвох набагато цікавіше, і розробляти цю гру було теж набагато цікавіше вдвох.
Добре, дякую за відповідь. Тоді до мене до тебе наступне питання. Чому ти вирішив брати участь у цьому проєкті?
Для мене це як гарний старт в кар'єру гейм-розробника, і я вважаю, що це круто.
Дякую.
<laughs>
Які от задачі на тебе випали і що саме ти робив у цьому проєкті?
Я дизайнер, ну і трошки розробник цього проекту. Я робив ефекти, я робив мапу, моделі та написав скрипт керування кораблем.
Добре, тобто вибухи і тому подібне — це все твоя робота.
Так.
Знайомтесь, це Нікіта. Привіт, Нікіта.
Привіт.
Він був у цьому проєкті звукорежисером та розробником. Тоді розкажи нам, чому ти долучився до цього проєкту.
Я долучився до цього проєкту, бо мені подобається працювати у команді. Та цей проєкт дає мені можливість попрацювати у такому великому масштабі, в якому я раніше не працював.
Добре, дякую. А чим саме ти займався?
Я займався написанням скриптів до ПКО Джагернаута, написання онлайну та реалізація звуку та його обробка.
Окей, тобто ти прям програмував звук, правильно? Ну, програмував, щоб воно правильно програвалося.
Ну, саме мається на увазі, щоб воно правильно там запускалось, та інші моменти.
Я зрозумів, дякую тобі велике.
Так як це твій перший досвід в такому проєкті, отже, були в тебе якісь складнощі з цим?
А були складнощі у реалізації онлайну, бо не було досвіду у цій сфері. Але, незважаючи на це, я на цьому навчився, як його правильно писати.
Добре, а зі звуком проблем не було?
Ну, був тільки один момент, коли я не міг його адекватно додавати, але це теж вирішено було.
Добре, дякую. Чи взагалі плануєте далі його розвивати, цей проєкт?
Так, сам проект зараз не зовсім дороблений, це така, можна сказати, демо-версія. Хочемо реалізувати там більше гравців на гру, більше режимів гри, тобто 2 на 2, там 1 на 1, там 3 на 3, ну та інше. Та додавання системних налаштувань, які зможуть ну, дати гравцю налаштувати під його комп'ютер, наприклад. Або і керування додати, адекватне налаштування його мається на увазі.
Системні налаштування — це типу гучності виходить?
І гучність, і графіка, і керування.
Ну, серйозні у вас плани. Добре, тоді на цьому в мене все.